Привіт усім, хто дивиться це відео. Пропоную вашій увазі котел шахтного типу універсал. Дважди універсал. 25 кВт потужністю. Ну, ви універсали в мене бачили багато. Тут я ще додав просто верхню заглушку, щоб чисто на нижньому можна було користуватись по бажанню клієнта. Тому що в нього є сумніння, як він справиться з обичним універсалом без дважди. Ну от, все так само, тут поріжок, поріжок короткий. Так. Складається з верхньої частини і нижньої. Це поріжок для чисто нижнього горіння. Якщо в варіанті, що по терміту буде працювати, нижню пластину можна не ставити зовсім і не треба. Ставляться колоснички, все до кінця і все. Воно тут проходить свободно під низ і вверх повітря. Повітря роздається тут, регулюється цією пластиною, воно крутиться, піднімається вище, нижче. Можна поставити турбінку, це полегшує набагато і розтопку, і управління котлом. Хоча турбінка, як я замічав вже в себе, я її ставив теж в такому варіанті. Ну, фактично вона тільки полегшує розтопку. Ну, деякі моменти, якщо дрова будуть погані, то, звісно, і процес горіння. Зорний ящичок, тут все зрозуміло. Дверки тут просто вже без всяких клапанів. Обратка, подача зверху. Це котел буде без тиску, тому немає ніякої апаратури. Ну, чистка котла для трубного теплообмінника. Ну так, ще раз напомню, бо весь час питають. Час горіння від 8 часов до суток, як завжди, залежить від багатьох факторів. Сирості дров, наскільки вологість там менша, значить кращі дрова будуть довше горіти, плотності дров, тепловтрат будинку. Це все можна сумірувати і тільки тоді знати по факту, коли ви поставите, будете бачити точніше. Але як би воно там не складалося, шахта розрахована таким чином, що хватить вам на півсуток. Тобто з вечора ви загрузили і до утра ви будете спати спокійно, не треба вам вставати, докидати.
Котел безпреривної загрузки, тільки знизу треба вчасно чистити. Дякую всім за увагу. Кому потрібно котли, дзвоніть, будемо домовлятися. Котли на замовлення, так що треба обговорювати кожен варіант, не питайте ціни. Ціни індивідуально складаються від побажань.